Добрий день, ми на каналі Центр правової допомоги і з вами юрист Олександр Васильович. Сьогодні я підніму питання, що таке воєнні злочини, як їх правильно фіксувати та як притягнути агресора до відповідальності. Хотілося б почати з того, що незаконне вторгнення в Україну безперечно є військовим злочином, але в юридичній площині військові та воєнні злочини мають зовсім різне значення. Тому виникають закономірні питання, хто буде нести відповідальність за військові злочини та як їх притягнути до відповідальності. Залишайтеся з нами. Воєнний злочин, перш за все, це грубе порушення правил та звичаїв ведення війни, винуватці якого будуть нести відповідальність перед воєнним трибуналом. Воєнний злочин – це виключно сфера міжнародного кримінального права. Перелік воєнних злочинів визначений в статуті Міжнародного кримінального суду. Прикладом воєнних злочинів є планування та ведення агресивної війни, тортури та нелюдське ставлення, напад на незахищені цивільні об'єкти, пропаганда та інші. Військовий злочин, перш за все, це протиправне діяння під час несення військової служби. В Кримінальному кодексі України існують відповідні групи військових кримінальних правопорушень. Ось деякі з них: проти проходження військової служби, проти експлуатації військової техніки, проти використання військового майна та військові кримінальні посадові злочини. Підсумовуючи всю вищесказану інформацію, ми можемо зробити висновки, що воєнні злочини скоюються на війні, а військові злочини під час несення військової служби. Тобто агресор Російська Федерація буде нести відповідальність саме за скоєння воєнних злочинів. Далі давайте розберемось, хто все-таки буде нести відповідальність за скоєння воєнних злочинів. Перш за все, це комбати та особи, які надають їм накази. Це можуть бути як головнокомандувач, так і інші військові та цивільні особи. Також варто зазначити той факт, що скоєння особою злочину за наказом свого безпосереднього командира не звільняє її від кримінальної відповідальності. Далі давайте розглянемо життєву ситуацію з нашої практики. До нас звернувся клієнт родом з Київської області, його майно було зруйновано під час обстрілу збройних формувань Російської Федерації. Проте йому вдалося зафіксувати пошкодження. Далі він до нас звернувся з проханням допомогти йому у зборі всіх необхідних доказів для отримання компенсації. В ході роботи ми підготували йому заяву відповідну та додали всі необхідні докази для подачі в ЦНАП. Далі, як результат, його звернення зареєстрували та задовільнили, і в порядку черги він очікує на грошову компенсацію.
Також хочу зазначити, що якщо вас більш детальніше цікавить, як отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене нерухоме майно під час воєнного конфлікту, то на дану тему ми знімали більш детальніше відео, в якому ми відповіли на запитання, що робити в такій ситуації та як довести факт пошкодження або зруйнування вашого майна. Залишу посилання під відео. Далі варто розібратися, як правильно фіксувати воєнні злочини. Фіксування воєнних злочинів може відбуватися як і в момент їх скоєння, так і з метою фіксування наслідків. Варто фіксувати такі злочини, як мародерство, тортури серед мирного населення, пошкоджені житлові будинки, підтвердження обстрілів житлових кварталів, також підтвердження обстрілів об'єктів цивільної інфраструктури. Окрім цього, також важливо буде фільмувати саме опознавальні знаки на військовій техніці, номери військових з'єднань, шеврони, які знаходяться на рукавах військових, а також позивні, імена, звання, офіцери, які можуть допомогти в розслідуванні даного злочину. Також, якщо у вас виникне така можливість взяти показання у полоненого в даній ситуації, то також варто зазначити, що він вказав своє прізвище, ім'я по батькові, військове звання, посада, відповідно до якого військове з'єднання він належить та як саме він участвував в здійсненні військового злочину. Останнім та надважливим кроком для фіксування воєнних злочинів є також залучення до даної фіксації відповідних свідків, де буде вказано їхнє прізвище, ім'я по батькові, час і їхню причетність до даної ситуації. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були незаконно порушені або обмежені, то залишайте коментар під відео та записуйтесь на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за увагу. Поширюйте відео, так як це допомагає людям знайти вирішення своєї проблеми. З вами був юрист Центру правової допомоги Олександр Васильович. Зустрінемось в наступному відео.